Вітаємо вас в підготовці до НМТ. Знаю, що жарка пора, і чи ви дивитеся і стежите за нашим відео, і одразу для себе робите помітки, або якщо ви тільки готуєтеся, можливо, ви повинні якимось чином навіть надолужити певні якісь прогалини з математики, то це відео буде однозначно для вас. Ну що ж, ми маємо з вами в умові систему рівнянь, ось таку систему, в якому розміщений параметр. І нам треба, розв'язуючи цю систему рівнянь, знайти найбільше з можливих А за умови, що система має два розв'язки. І ми тоді починаємо думати, які ми маємо способи і що ми знаємо, коли нам треба розв'язати систему рівнянь. Звісно, способів є багато. Підстановки, додавання, віднімання, множення, ділення, графічний. О, до речі, графічний спосіб дуже корисний, тому варто підписатися на наш канал і погортати. Ми навіть на самих-самих базових речах ще з семикласниками розбирали правильні, чіткі, класні і легкі, до речі, алгоритми для того, щоб знайти і розв'язати графічну систему рівнянь. І навіть з дев'ятикласниками ми теж активно з цим працювали. Ну, а ті, хто дивляться наші відео, які стосуються підготовки НМТ, точно знають, як тут робити. Але ми нагадаємо. Отже, що ми знаємо про графічний спосіб? Що якщо нам необхідно застосовувати його, то спочатку треба впізнати графіки, тобто функції, які у нас тут задіяні. І що би нам підштовхнуло на те, що справді це система рівнянь розв'язується власне графічним способом. Що підштовхне? Та ось оце рівняння, яке є рівнянням кола. І не простого кола, а кола в початку координат. Тому хочу нагадати, що якщо у нас ось є рівняння такого формату, або канонічне рівняння, яке так само часто може використовуватися в підготовці до НМТ, котре, хочу нагадати, дуже важливо розуміти їх, то коли ви бачите якесь рівняння чи такого формату, чи такого формату, знайте, що варто малювати коло. Тільки ось отут коло буде з центром початку координат, ну а тут ми вже, користуючись ось оцими доданочками в наших дужках, можемо знайти центр, можливий центр нашого кола. Ну, нам сьогодні пощастило. І треба пам'ятати, що ось оце число, в нашому випадку 1, це є радіус у квадраті. Тобто технічно наш радіус, ну, зрозуміло, що буде 1, але якщо тут було б, наприклад, число 49, то ми розуміли, що радіус буде 7. Звертайте, будь ласка, на це увагу. А що робити ось цим рівнянням? І яким чином, можливо, навіть інше рівняння зрозуміти, яку функцію це би рівняння представило? Та, звісно, ми робимо по формату, коли Все, що нам корисно, це зробити як запис функції, так буде зручніше розуміти. А як ми зазвичай розв'язуємо функцію y дорівнює і там все далі з іксами. Тому так само ми y лишаємо на своєму місці, а x переносимо в інший бік, і в нас буде x плюс a. Дуже уважно переносьте, тому що, власне, коефіцієнт перед іксом і знак дуже важливий. А що ми бачимо? Що ось оцей формат, він дуже схожий, якби у нас був ось такий запис kx плюс b. І ми розуміємо, що це у нас функція і графік прямої. І хто уважний знову ж стежить за нашими задачами, він прекрасно знає, що це не проста пряма, а звичайна пряма, причому тут коефіцієнт одиниця, тобто пряма, яка буде ділити нашу, відповідно, нашу функцію, наші координати на 45 градусів, причому вона буде зростаюча, але це буде пряма або піднята вгору, або піднята вниз. Ну, але ж як будувати? Тільки за допомогою координатних площин. Звісно, коли ви створюватимете графіки, ви можете робити їх доволі схематичними, але все-таки бажано мати якийсь певний масштаб. Чому? Тому що графічний спосіб розв'язування системи рівнянь дуже зобов'язує дотримуватись масштабу. Адже, власне, перетин декількох графіків, ну двох в нашому випадку, нам і підскаже оці точки перетину, кількість коренів і ще й вигляд цих коренів, тобто координати цих точок перетину і будуть розв'язками наших систем рівнянь. А що нам про розв'язки говорить? Нам про розв'язки кажуть, що має бути два розв'язка системи. Отже, ми ж то намалювали одне коло, а нам треба намалювати ще одне. І ми розуміємо, що якби у нас з вами була звичайна пряма, наприклад, y дорівнює x, то ми би намалювали собі пряму, ось яка би проходила через центр координат, і б мала би ось такий вигляд. І так, тут було би два розв'язки. Чому два розв'язки? Тому що в нас є дві точки перетину графіків. Якби в нас було зміщення там вгору чи вниз, і, наприклад, була би ось така пряма, і вона би тільки дотикалася, то для дотику був би один розв'язок. А нам кажуть, що має бути два розв'язки. Тобто однозначно якісь мають бути прямі, які, можливо, будуть підняті чи опущені, і як нам визначити, підняті такі чи опущені. Отже, про що ми знову звертаємо увагу, що нам треба найбільше А. І не просто найбільше А, а найбільше ціле А. Тому що ось якщо пряма переходить через цю точку, то в нашому випадку А дорівнює 0. Якщо би пряма проходила ось через оцю, наприклад, точечку, я тут схематично зображу, це було б, наприклад, 0,7, то А було б 0,7 і було б два розв'язки.
І в залежності від того, як би ми піднімали, нам треба було б знайти найбільше ціле число, яке є. А в нас тут взагалі всього лише 3 цілих числа. Це у нас 0, це у нас мінус 1, якби у нас пряма ось отак проходила б. Але у нас то додатнє просять ціле число, тому ми розуміємо, що вона буде ось у нас проходити через оцю точечку, і якраз в даному випадку а буде дорівнювати одиниці. Через що, якщо би ми зобразили ось оцю пряму, то її би рівняння виглядало таким чином, що х плюс 1. І оскільки це було б умова, та, яка нас задовільняє про те, що є два розв'язки. Чому два розв'язки? Бо дві точки перетину. І в цьому випадку а це була б одиниця підняття, тобто плюс 1. Звісно, ми могли би і вище підняти, але тоді це було б або число не ціле, або не факт, що там було б два розв'язки. Тому абсолютно просто, схематично будуючи відомі вам, причому, як мені здається, найпростіші графіки, ви можете розв'язати ніби якби і складне завдання під номером 22. Тому чекаємо ваші коменти і підписки на канал.